Погляди змінювати – це не гріх. А от откровення ти не можеш це змінити. І от навіть коли Петро, він відрікся від Ісуса три рази, він бросив служіння, він бросив служіння, він так все бросив, каже, я пішов ловити рибу, все. Знаєте, люди змінюються, бачення змінюються, змінюються погляди, але откровення ти його не зміниш. Откровення – це те, що попадає в твій дух. Ніколи не починайте нічого робити, не маючи откровення. Полюбіть молитву. Якщо ви будете довго молитись, довго поститись, довго шукати Бога, откровення сто відсотків прийде. Коли ти знаєш, ти точно знаєш, що це воля Божа для твого життя, то нічого цього откровення вже не змінить. Відступив Петро, але це не змінило його статуса, його позиції. І до сьогоднішнього дня ми знаємо, що Петро – це пастор першої церкви. Амінь.